Чи зможе біткоін сформувати висхідний тренд та продовжити свій ріст до 100, 120, 160 тисяч доларів? В цьому огляді ми поговоримо більш детально про поточну ситуацію на ринку, також поговоримо, що більш можливо – ріст чи падіння в зв'язку з геополітичною ситуацією, тож ви точно будете знати, що робити з вашим біткоїном та альткоїнами далі. Це відео буде максимально корисним та цікавим, тому обов'язково додивіться його до кінця. І традиційно ми почнемо з глобального огляду ринку, а саме подивимось на індикатор Bitcoin Key Levels на графіку біткоїна. Тут ви можете побачити зони купівлі, найкращі зони для купівлі та продажу біткоїна. Відповідно, найкращі зони для купівлі – це, звісно, на початку бичачого ринку, на початку росту криптовалютного ринку, коли біткоін ще має максимальний потенціал росту. Зазвичай його ріст, як ви бачите, закінчується появою таких емодзі на цьому індикаторі. Зазвичай це одні з найкращих місць для продажу вашої криптовалюти, в тому числі і біткоїна. Зараз зверніть увагу, що наразі цілі для біткоїна, згідно з цього індикатора, знаходяться орієнтовно по 130-160 тисяч доларів. Це, скажімо так, останній може бути фінальний ріст для біткоїна, на якому ми можемо заробити свої 50-100%, в залежності від того, які стратегії ви використовуєте, чи використовуєте ф'ючерси, чи навпаки інвестуєте тільки через спот. Все залежить від вашої торгової стратегії, але можна сказати, що цей ріст може бути доволі непоганим, якщо він все-таки станеться. Як я і казав раніше, зверніть увагу на те, що з часом, з роками біткоін, він зменшує свій ріст. Це, по-перше, можна помітити по відсоткам прибутку. Якщо в першому бичачому ринку біткоін виріс на 8600%, то в другому бичачому ринку, який ми зараз бачимо на графіку, він виріс, наприклад, на 2000%. Зараз від цих мінімумів до максимумів біткоін виріс орієнтовно на 550%. Також ви можете помітити, що кут наклону росту ціни, він також змінився. Якщо раніше біткоін ріс майже параболічно, то з часом, з бичачими ринками, він почав зменшуватись. Це спричинено тим, що все ж таки вага біткоїна, тобто його загальна капіталізація стає все більше, і цьому активу стає рости трошки складніше, ніж раніше. Але це нормально, це, скажімо так, наступний виток розвитку криптовалютного ринку. Біткоін стає вже таким глобальним активом, в який інвестують різні, скажімо так, інституційні гравці, великі фонди, а також навіть держави. Так? Зверніть увагу на те, що раніше біткоін дуже легко досягав верхньої синьої лінії, що зазвичай означало кінець бичачого ринку. В останньому бичачому ринку він досяг цієї лінії, скажімо так, ледь-ледь, так, тобто йому ледь вистачило сили досягнути цієї лінії. Зараз максимум вона знаходиться орієнтовно по 160 тисяч доларів. І з моєї точки зору, що біткоін, наприклад, може не дійти до цієї верхньої синьої зони, але торкання навіть сірої зони по 130 тисяч доларів, саме тут знаходиться ця межа, буде доволі гарною ціллю для біткоїна. Чому ми з вами говоримо зараз саме про ріст криптовалютного ринку? Тому що глобально ми з вами бачимо продовження висхідного тренду. Висхідний тренд – це формування більш високих максимумів ціни та більш високих мінімумів ціни.
І ми глобально бачимо все-таки зростання біткоїна. Ведмежий ринок – це формування більш низьких максимумів, так, і формування більш низьких мінімумів. Це і є ведмежий ринок біткоїна. Саме зараз ми з вами глобально бачимо все-таки висхідну структуру і ріст. Це може змінитися, якщо біткоін як мінімум оновить свої мінімуми в районі 74 тисяч доларів. Але про це, звісно, ми будемо також говорити на каналі. Я думаю, ви знаєте, що ми дуже точно можемо спрогнозувати певну ситуацію на криптовалютному ринку. Далі перейдемо до більш локальної ситуації. Якщо про глобальні цілі ми вже з вами поговорили, то зверніть увагу на те, що у нас відбувається, скажімо так, середньостроково. Перед вами, як ви вже знаєте, індикатор під назвою Goal Line. Це індикатор, який індикатор Bitcoin Key Levels, ви можете отримати в моєму телеграм-каналі. Пізніше розкажу, як це зробити, якщо ви ще не отримали, тому що я знаю, що більшість глядачів вже користуються давно цими індикаторами, знають їх результативність. Зараз ціна біткоїна наразі знаходиться біля зони Goal Line. Так, і поки біткоін знаходиться вище лінії Goal Line, так, вище цієї жовтої лінії, так, це означає, що він з великою ймовірністю може рости. <clears throat> Ви знаєте, що тут приблизно біткоін виріс на 35%, в цій ситуації біткоін приніс орієнтовно 80%. Тут ви могли закривати на максимумах близько до максимуму, забирати прибуток плюс 30%, або, якщо діяти максимально по правилам, то могли забрати свої 15-17% буквально за півтора місяці для людей, які інвестують в фондовий ринок, наприклад, так, які знають, що, наприклад, 17% річних – це зазвичай таргет, ціль на рік, так, то тут ви могли виконати цю ціль приблизно за один місяць. І це, на мою думку, дуже добре, тому що криптовалютний ринок дає такі можливості, які дуже важко знайти на інших ринках. Тому поки біткоін знаходиться вище цієї жовтої лінії, ми з вами можемо примножувати наш капітал. Також зверніть увагу на те, що я також писав в нашій закритій спільноті Prime. Я писав ще більш детально про індикатор RSI. Я вам зараз його покажу на графіку, але на що варто звертати увагу, ви можете поставити зараз це відео на паузу, більш детально з цим ознайомитись. Я писав про те, що може статися з біткоїном, якщо на індикаторі RSI ми побачимо з вами вихід самого індикатора в зону перекупленості. Ця зона зазвичай вважається, що це негативний сигнал для біткоїна та, можливо, інших активів, але з мого досвіду я вам скажу, і ви можете це побачити по закономірностях, моменти виходу індикатора RSI в зону саме перепроданості, це точніше перекупленості, це означає зазвичай найбільш швидкий ріст біткоїна. Так? Тобто ми з вами бачимо тут значне пришвидшення біткоїна. Хоча багато людей помилково вважає, що якщо біткоін зайшов в зону, скажімо так, перекупленості, це означає, що він вже, можемо казати, так, така тавтологія, він перекуплений, і це означає, що він не продовжить свій ріст. Але якщо ви самостійно відкриєте графік, додасте ці індикатори собі на графіки, ви побачите, що коли індикатор RSI показує перекупленість, це зазвичай найбільш швидкий ріст біткоїна і найбільш, скажімо так, прибутковий для нас з вами момент для того, щоб примножити капітал для нас з вами саме на криптовалютному ринку, та також цей індикатор ви можете використовувати і на інших активах, але я думаю, ми про це поговоримо в інших відео. Якщо вам це цікаво, напишіть про це в коментарях. Тож, якщо біткоін вийде саме в зону перекупленості, це буде доволі непоганий сигнал на те, що біткоін, можливо, прискориться. Що каже проти, скажімо так, середньострокового росту, ми зараз з вами також детальніше розглянемо. Зверніть увагу на те, що зараз біткоін, він намагається закритись нижче індикатора Gold Line, його лінія знаходиться зараз орієнтовно по 93 600 доларів. Якщо ціна біткоїна сьогодні закриється нижче цієї ціни, закриття дня, воно буде приблизно, не приблизно, а точно о 3:00 за Києвом. Якщо ціна біткоїна закриється нижче 93 600 доларів, то в цьому випадку я з великою ймовірністю закрию разом з учасниками нашої закритої спільноти, ми вийдемо з деяких наших позицій по біткоїну та альткоїну. Я вам зараз покажу, чому важливо на це звертати увагу і як це відпрацьовувало в минулому. Давайте я віддалю, я позначив ці зони для вас саме на графіку біткоїна, для того, щоб ви зрозуміли, як це працює і чому варто перестраховуватись, коли ціна біткоїна падає нижче, скажімо так, лінії, так, цієї лінії. Я позначив ці моменти саме синьою, скажімо так, синім кружечком, так, для того, щоб ви краще розуміли, як це відбувалося в минулому. Чому саме синім кружечком? Тому що і чому саме ці моменти? Раніше ви могли бачити, наприклад, що ціна біткоїна після довгострокового росту закривається нижче цієї лінії. Так, тут прибуток 200-300%, можливо, навіть і більше, ви могли його легко забрати. Ми з вами зараз говоримо саме про ситуації, коли біткоін ненадовго вийшов вище лінії і повернувся буквально через декілька днів вже нижче цієї лінії. Ми з вами будемо говорити саме про ці ситуації, а не про ситуації, які відбувались після росту. Зараз ми можемо з вами бачити, що остання така ситуація, яка трапилась на біткоїні, коли він на декілька днів, навіть на один день закрився вище і впав нижче знову лінії, це було орієнтовно в листопаді 2024 року. Після чого ми відкривали деякі наші позиції по, скажімо так, по біткоїну, які забрали там з плечем 2х, ми забрали плюс 80% з учасниками спільноти, але це закриття нижче лінії, це був, скажімо так, негативний сценарій. Єдине, що позитивно, це те, що сформувався висхідний тренд, тобто він продовжився локальний, так, і саме на продовженні локального висхідного тренду, плюс виходу індикатору RSI в зону перекупленості в цей момент, так, ми з вами змогли побачити цей доволі сильний ріст. Тобто, далі про локальну ситуацію я вам більш детально розкажу, де можливо купити біткоін більш вигідно, ніж зараз, так, і куди він може впасти. Ми про це з вами більш детально поговоримо, але загалом вам треба розуміти, що падіння нижче лінії індикатора Gold Line – це зазвичай, скажімо так, негативний сценарій.
Далі подивіться на цей приклад, який був на ведмежому ринку 2021-2022 року, коли біткоін ненадовго вийшов вище лінії індикатора Gold Line, після цього спустився знову ж таки нижче. Тут ви могли отримати орієнтовно збиток 5-7%, але, в принципі, це цілком, скажімо так, це цілком нормально отримувати збитки на будь-якому фінансовому ринку. Головне, щоб ви до цього заробили там свої сотні тисячі відсотків, а отримали збиток, скажімо так, коли вже ринок почав падати. В моменті ви могли, звісно, отримати збиток не мінус 7%, якби не закрили свої позиції, якби ви просто тримали на той момент криптовалюту, то до мінімуму ви могли б отримати збиток мінус 64%, що означає, ви майже втратили весь свій капітал. Тому отримати збиток мінус 7% чи мінус 64%, я думаю, ви розумієте, що все ж таки іноді важливо перестраховуватись, навіть закривати ваші угоди в мінус, це цілком нормально. Головне, що довгостроково ваша стратегія доволі прибуткова, про що я вам казав от раніше. Тут біткоін виріс на 450%, те, що ви там віддали 7%, це зазвичай, скажімо так, нічого не означає. Далі давайте подивимось на наступні, скажімо так, сценарії, які траплялись з біткоїном, коли він падав нижче лінії індикатора Gold Line через декілька днів після закриття вище цієї лінії. Ми з вами можемо бачити такі випадки, які трапились якраз таки в 2019 та 2020 році. Тут між ними приблизно 3 місяці дистанції, так, відстань між ними в часовому вимірі, так. І тут ми з вами бачимо, що коли ціна біткоїна закрилась вище цієї лінії, тоді опустилась нижче, після цього біткоін впав орієнтовно на мінус 30%. І ви могли перестрахуватись, не отримати тут значного якогось великого збитку, так, але зберегти свій капітал, третину свого капіталу могли сміливо зберегти. Після цього були також сигнали орієнтовно, коли біткоін був по 10 тисяч доларів, після чого, як ви знаєте, на падінні ринків під час ковіду ви могли втратити мінус 62%, але за допомогою цього індикатора змогли зберегти цей капітал і згодом купити біткоін трошки нижче, так, не на ідеальних мінімумах, якщо використовувати цей індикатор. Якщо використовувати індикатор саме Bitcoin Key Level, змогли майже ідеально купити біткоін по 5, орієнтовно 5-6 тисяч доларів, але за допомогою цього індикатора ви могли просто пропустити це падіння, погодьтесь, просто сидіти в збитку також неприємно, але згодом ви могли повернутися в свої позиції вже більш безпечно і продовжити заробляти на цьому рості. Тому такі сигнали, які ми зараз бачимо, якщо біткоін закриється сьогодні нижче лінії індикатора Gold Line, це буде доволі негативний сценарій. Дивіться за цим індикатором, його ви можете додати в тому числі в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Переходите в телеграм-канал. Тут в закріплених повідомленнях можете також ознайомитись з міні-курсом, який ми нещодавно випустили на каналі.
А також у другому закріпленому повідомленні ви можете знайти саме доступ до індикаторів. Натискаєте «Отримати індикатори», натискаєте «Старт», і тут вам приходить повідомлення з індикаторами, з відеоінструкціями, як їх додати, що вам треба зробити. Це зазвичай займає від 5 до 10 хвилин, але ви точно будете знати, як діяти вам на криптовалютному ринку, якщо будете користуватись не тільки тими індикаторами, які я вам показав, тут є більше 10 індикаторів, які ви можете використовувати та з ними ознайомитися. Тож, зниження ціни біткоїна нижче індикатора Goal Line та закриття на даному таймфреймі нижче цієї лінії, тобто нижче 93 650 доларів, буде локально негативним сценарієм для біткоїна та альткоїнів. І, можливо, в цей момент варто перестрахувати свій капітал. Більш детально, звісно, я поділюсь своїми думками в нашій закритій спільноті та дам певні рекомендації. В принципі, на історії я вам показав, як це працювало раніше. Як мінімум, цей ваш капітал треба перестрахувати до того моменту, поки ціна біткоїна не повернеться вище цієї лінії та вище цього індикатора. Куди зараз може впасти біткоін, я розкажу вам вже за декілька хвилин, і де його треба, можливо, ловити, відкупати. А зараз можете поставити лайк цьому відео, якщо воно для вас є корисним, а також підписатися на мій канал, щоб не пропускати наступні огляди ринку та корисні навчальні відео, які допоможуть вам примножувати ваш капітал на криптовалютному та інших фінансових ринках довгостроково. Тож, локально, як я і сказав, важливо, щоб ціна біткоїна втрималась вище лінії, якщо закриється нижче, перестрахувати власний капітал. Якщо на наступний день знову повернеться вище, то купити трошки вище, але безпечніше, при цьому не втратити 10-20% власного капіталу. Варто сказати, що, як ви знаєте, в закритій спільноті ми використовуємо індикатор радар, який для вас дуже добре відомий. Я вам хоч не буду показувати вам зараз актуальні сигнали, які там зараз є. Я просто хочу звернути вашу увагу, чим корисні індикатори. Тому що, наприклад, вони допомагають нам, скажімо так, уникати якихось великих падінь і зберігати наш капітал, не тільки його примножувати довгостроково. Як ви знаєте, цей індикатор з кінця 2022 року, за весь цей період він приніс орієнтовно 1000% прибутку, 1050, здається, так? І весь цей час він нам допомагав уникати саме великих падінь на 20, на 15-20%. Давайте я вам покажу. Так, в даному випадку на 15%, після чого давав нам гарні можливості для купівлі, як ви бачите, з'являються сигнали buy. Також до цього, навіть що б не сталося на фінансових ринках, тобто зараз ви знаєте, що є певні геополітичні ризики, війна між певними ядерними країнами, і, наприклад, коли стався крах біржі FTX, про який ще ніхто тоді не знав, нам також цей індикатор та інші індикатори, які ми використовуємо, допомогли зберегти наш капітал. Тут було падіння на мінус 26%, тоді ми купляли біткоін орієнтовно по 16-17 тисяч доларів, трошки згодом, коли, знову ж таки, індикатори вирішили, прийняли рішення, дали свої сигнали про те, що вже варто заходити в ринок. Також вони допомогли зберегти наш капітал на 57%. Так? До цього ви можете подивитись, що біткоін впав також на орієнтовно 41%, і в цей час ми також зберегли наш капітал. Так, окрім того, що ми зберегли наш капітал, ми також, що важливо, зберегли те, що ми зробили до цього. На цьому рості цей індикатор показав також дуже гарні результати. Також перед тим, як Китай оголосив бан криптовалюті, так саме криптовалютам в Китаї, ви бачите, що біткоін, ми вийшли з ринку ще задовго до цього. Тобто ми продали наш біткоін орієнтовно по 56 тисяч доларів, і після чого він впав на мінус 45%. І, як я вам казав раніше, наприклад, коли закінчився ведмежий ринок, точніше бичачий ринок, ми продали нашу криптовалюту по 58 тисяч доларів, яку тоді купляли згодом по 17 тисяч доларів. Тобто всі ці моменти, якісь геополітичні, можливо, ризики, наприклад, вірус, коронавірус, так, на коронавірусі цей індикатор допоміг нам зберегти 57%, тоді біткоін впав на мінус 57%. Але після цього ми зайшли в дуже гарні угоди, які допомогли нам заробити буквально плюс 65% без плеча і плюс орієнтовно 120% з плечем. Тобто всі якісь значні падіння, індикатори допомагають нам з вами відфільтровувати, якщо ці індикатори довгостроково прибуткові. І в цьому випадку індикатори допомагають нам не тільки примножувати наш капітал, а ще його і зберігати. В цьому і особливість торгових систем, тому що ви можете без зусиль, скажімо так, навіть без особливих знань використовувати просто готові торгові системи, які довгостроково прибуткові, і тим самим примножувати власний капітал, при тому витрачаючи мінімальний час. Зверніть увагу на те, куди може зараз знизитись біткоін. В першу чергу ми з вами подивимось на індикатор Support Band, який також доступний в телеграм-каналі. Зверніть увагу на те, що у випадку зниження до індикатора саме Support Band на денному таймфреймі, як правило, якщо це бичачий ринок, то, як правило, це була дуже гарна підтримка для ціни біткоїна. Ну, в принципі, ви могли в цьому переконатись і на якихось останніх випадках, наприклад, коли біткоін впав і до 78 тисяч доларів, і до 74 тисяч доларів, кожен раз тут з'являлися гарні сигнали, скажімо так, можливості для купівлі біткоїна, якщо, знову ж таки, він продовжить формувати висхідний тренд. Тобто при зниженні біткоїна, умовно, якщо лінії будуть десь приблизно в цьому діапазоні, то в даному випадку сформується висхідний тренд, що для нас дуже важливо зараз, і формування більш високого мінімуму відносно цього мінімуму, який ми бачимо тут, це буде дуже гарний сигнал. Після цього біткоїну залишиться сформувати лише висхідний тренд, тобто сформувати більш високі максимуми, це буде дуже позитивно, і продовження цього росту, знову ж таки, приведе нас до тих цілей, про які ми говорили на початку цього відео. Також зверніть увагу на локальну ситуацію. Саме тут, якщо ми дивимося локально, індикатор Support Band дуже також часто допомагає нам визначити якісь локальні зони підтримки. І цей індикатор буде корисний саме трейдерам, які хочуть знайти якісь найкращі місця, скажімо так, для відкриття своїх угод з чітким стоп-лосом. Тобто, зазвичай при досягненні синьої лінії падіння біткоїна зупиняється. Так, в більшості випадків іноді буває так, що, звісно, ціна прошиває ці моменти, коли є, скажімо так, якісь дуже одразу негативні якісь ситуації на ринку, але в більшості випадків, знову ж таки, це дуже гарні можливості для відкриття певних своїх позицій. Зараз ціна, наприклад, нижньої синьої лінії знаходиться орієнтовно по 84 тисячі доларів. Саме в цьому діапазоні біткоін може зробити сюди локальну корекцію, що, в принципі, також буде дуже позитивно, що дозволить нам, скажімо так, розгрузити ринок, щоб ринок більше оздоровився, зайві люди пішли з нього, знову-таки думаючи, що він продовжить своє падіння кудись нижче, а ми, можливо, з вами займемо якісь нові позиції. І, в принципі, як я і сказав раніше, це і буде формуванням висхідного тренду. В цьому випадку ми сформуємо більш високі мінімуми відносно останніх мінімумів, та буде дуже добре, якщо біткоін зможе сформувати більш високий максимум. В цьому випадку, я думаю, що біткоін з часом зможе значно прискоритись, особливо якщо індикатор RSI вийде в перепроданість, та інші, скажімо так, індикатори допоможуть нам визначити початок цього росту та примножити наш капітал на цьому. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. Зараз рекомендую подивитись наступне відео, яке зараз з'явиться у вас в рекомендаціях, для того, щоб краще розуміти криптовалютний ринок, що в майбутньому дозволить вам не тільки зберігати ваш капітал, а ще його і примножувати на такому ринку, який дає дуже багато можливостей, як криптовалютний. Дякую за перегляд.